Великою насолодою, по-перше, спостерігати за Альоною. Ну, я з нею спостерігаю в житті, а те, як вона навчає, це окреме мистецтво. Дуже дякую за, ну, мій запит від, віддзеркалити себе, свою емпатію в інших і навпаки, воно відбулося, тому що ми тут всі дуже різні, і це прекрасно. І дуже дякую за емпатичне слухання. В мене з цим великі труднощі, тому що в мене немає там бажання давати поради одразу. В мене часто йде знецінення, тому що коли мені це не цікава тема, я починаю що там пасивно слухати. Да? І це, а для людей я відчуваю потребу, дуже важливо, коли їх слухають саме емпатично. І мені треба цьому дуже сильно вчитися, і це прямо класно підсвітило сьогодні. І продаж змін – це теж дуже круто, тому що ми якраз цим зараз займаємося. Ми продаємо українському суспільству ідею деколонізації Росії і подальшої співпраці з поневоленими народами Росії, тому що це єдиний варіант сталого миру, миру для України. Тому е, інтуїтивно все зрозуміло, але це структурування, воно дуже допомогло. Дякую. От, і хочу сказати кожному дякую і вірте, будь ласка, в нашу перемогу.
Взаємодія з командою, ресурс і мотивація, де знайти. Е, Відповідь я отримала. Це зрозуміти свої потреби і зрозуміти потреби іншої людини або потреби команди. І все буде ставати на свої місця. Буде легше працювати і брати ресурс і мотивації далі продовжувати співпрацю. Тому дякую всім. Була дуже рада знайомству і рада зустрічі з Оленою і Альоною.
Я отримала, ну, такий поштовх, куди мені треба йти, як себе правильно поводитися і що мені треба для цього зробити. Це моє так буде таке домашнє завдання. Я себе ще буду допрацьовувати в цьому. Я емоційно і так, ну, треба ще над собою трошки попрацювати і потім попрацювати в колективі зі своїми підлеглими. Дуже рада знайомству. Мені дуже, дуже сподобалося тут бути. І всім дякую.
Ну, по-перше, я дякую групі. Да, чому? А я дуже вражена, тому що от в групі ми вже а, даже обсуждали, ну, обговорювали це з дівчатами, да, якось група совпала така, от не, нема там двадцять років, да, і п'ятдесят років. Ну, плюс, мінус, да, всі, ну, от, всі розуміють, про що кажуть.
Плюс-мінус всі молоді.
А чому цікаво було? Тому що кожен зі своїм опитом вже є, да? Це нема двадцять п'ять років, і, ну, от, а вже є у кожного свій опит, да? Цікаво було з кожним по-, по-, пообщатись, да? Чи закрила я а, свій а, виклик, да? Ну, я, який я собі там а, лично ставила? Ні, не закрила, Альона не закрила, але я отримала інструмент.
яким я буду, е, буду його використовувати. І я думаю, що в мене, коротше, це все вийде.
Насправді в мене, ну, не те, що була якась ціль, е, то був якийсь за-, е, запит, е, але скоріш то було розуміння себе, розуміння своїх емоцій, е, чи намагання зрозуміти, що я наразі відчуваю, та контроль деяких емоцій.
Мгм.
Е, щось я для себе взяв, з чимось буду працювати.
Ну що, я е, приходила з запитом підтримати себе, це точно в мене вийшло. Е, через те, що я ще раз впевнилася, що я дійсно багато чого знаю в цій темі, і через те, що я змогла опилитися іншими прекрасними людьми, які теж дуже багато знають в цій темі, і е, також людьми, які ділилися своїм досвідом, тому що це дуже цінно. Е, надихнутися, ну, на сто відсотків. І також знайти нові шляхи підтримки лідерів своєї команди. Я точно їх знайшла, я забираю інструмент роботи зі змінами. В мене дуже важкий зараз проєкт по впровадженню змін в компанії. Тут інс-, не то, щоб тільки, не то, щоб навіть інструмент, а саме глибинне розуміння, ще глибше, як працювати зі змінами, як їх продавати. Ось ця остання вправа прям супер. І хочу подякувати тут кожному за те, що я сказала, за те, що я опилилася вашим досвідом і вашими знаннями.
Вопрос был получить новые знания, новые инструменты для улучшения, да, для улучшения моих коммуникаций с людьми в принципе.
Мгм. В темі емоційного лідерства емпатичного. Ага.
Мне хотелось, а, улучшить свои навыки и в команде, и с детьми. <laughs> А, я думаю, что да, я их получила. Есть конкретные инструменты, которые я буду применять обязательно на практике. Мне
Класна команда. Я не з усіма там близько познайомилась, але з дівчатами, з якими в командами, там, от перша класна тема, три штуки. Перше, це я розумію, як вже сто раз сказала, домашнє завдання, що ми послухали це клас, але йди і дома вивчай, якщо тобі це цікаво, мені дуже цікава ця штука. По-друге, я прийшла з запитом <laughs> взагалі, як в неемпатичному настрої спілкуватися з людьми емпатично. У мене такий запит десь.
Ага.
А, десь. Я хочу навчитися бути емпатичною людиною в неемпатичному настрої. От ці два дні в мене, напевно, не дуже емпатичний настрій був, а більше там якоїсь роздратованості і так далі. Але яку штуку забрала, це е, навчитися слухати емпатично. Я ще не знаю, як це робити, тому що це так класно звучить, але як воно буде проходити крізь мене, і що я буду розуміти, що я навчилася, я ще не знаю, але буду тренуватися. І друга штука – це техніка десять дев'яносто.
Що зі мною сталося за ці два дні, де є підтвердження того, що я вже знала, я люблю такі моменти.
Мгм.
Підтвердження, що я йду у правильному своєму напрямку, а де була нова інформація, яка ще не уляглася, і з чого я вже зроблю висновок від своїх очікувань.
Мгм. Мгм.